Продовжуємо випуск. Затримання розповсюджувачів наркотиків, Д Т П з постраждалими, закриття наливайок. Про ці та інші події далі у зведенні коротких новин.
Черговий кримінальний злочин здійснили окупанти. Вони затримали та вивезли в невідомому напрямку начальника служби інформаційних технологій Запорізької АЕС Олега Костюкова та помічника генерального директора Олега Ошеку. Наразі про їхнє місце перебування та стан нічого не відомо. В Запорізькій області триває боротьба із торгівлею фальсифікованим алкоголем. З початку року правоохоронці здійснили понад тисячу сімсот перевірок, вилучили понад десять з половиною тисяч літрів сурогатного спиртного, припинили діяльність ста сорока шести наливайок, півсотні правопорушників притягнуто до адмінвідповідальності, відкрито сім кримінальних проваджень. Продовжується й боротьба з розповсюдженням наркотиків. В Шевченківському районі інспектори виявили у двадцятип'ятирічного чоловіка згорток із забороненою речовиною. Потім в Заводському районі затримали місцевого жителя, що мав при собі зіп-пакет з наркотиком. На вулиці Українській патрульні зупинили автомобіль для перевірки документів і виявили у водія поліетиленовий пакет із забороненою речовиною. Інший екіпаж прибув на виклик. сорокачотирирічна жінка не лише порушувала громадський спокій, але й мала при собі зіп-пакети з наркотиком. У помешканні п'ятдесятирічного мешканця Дніпровського району правоохоронці виявили майже два десятки рослин елітної коноплі, двісті п'ятдесят грамів канабісу, електронні ваги та фасувальні пакети. Наркоаграрій мав міні-теплицю, обладнану системою штучного освітлення. Дорожньо-транспортна пригода з постраждалими сталася на автодорозі М вісімнадцять. Водій «Мерседес», рухаючись другорядною дорогою, не надав перевагу Деу на головній. Пасажирку останнього і обох керманичів госпіталізували. У Вознесенівському районі патрульні затримали крадія кабельної продукції, отримавши виклик про спрацювання сигналізації. У відкритому люку телекомунікаційного колодязя знаходився чоловік, а поряд із ним лежав надрізаний кабель. Злодюжка зізнався, що обрізав його задля власної наживи. Багато роботи було й у вогнеборців. На вулиці Воронезькій Хортицького району вони загасили металевий гараж, а в селі Бабурка Запорізького району дачний будинок. В селищі Кушугум сталося займання даху житлового будинку на загальній площі двадцять п'ять квадратних метрів. Пожежу оперативно ліквідували. На вулиці Рубана в Хортицькому районі міста горіли меблі та домашні речі в одній з квартир багатоповерхівки. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах на стисненому повітрі. За допомогою ношів вони винесли на свіже повітря власницю оселі та передали її лікарям швидкої. шістдесятитрирічну жінку госпіталізували. вісімнадцятого жовтня рятувальники отримали допомогу від благодійників – п'ятдесят протигазів і велику кількість паливно-мастильних матеріалів. Гуманітарний вантаж допоможе оперативно і безпечно виконувати обов'язки з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.